Ой, як же я зголодніла. Хочеш брокколі, дорогенька? Ви що тут робите? Ану, вилазьте звідси швидко. Настав час влаштувати кулінарний челендж. Ого, де це ми? Ха, це буде щось. І так, приготуйте мені, будь ласка, ось такий чудовий торт. Ого, круто, я згодна. Що там? Тортик? Звичайно. Отак, я просто обожнюю готувати торти. Щоб здивувати малятко, я візьму коржі усіх кольорів веселки і змажу їх кремом. Як завжди, ідеально. Ну а тепер додаємо ще трохи крему і гарненько його вирівнюємо. О, я зовсім забула про свою чудо-валізу. Ви тільки подивіться на це. Самий смачний крем всіх кольорів. І так, почну я, мабуть, з фіолетового. Отак, неймовірно. Фіолетовим я прикрашу низ торта ось таким оригінальним способом. Ну а верхівку я прикрашу червоним. Головне гарно та обережно розмазати крем за допомогою ложечки. Ой, шеф, яка ж ви все-таки вигадлива. Ну що ж, час і бабусі прикрасити торт. Дайте но поміркувати. О, а моє в'язання надихнуло мене на одну ідею. Можна зробити нитки з мастики і гарно прикрасити ними торт. Ось так переплетаємо, а потім викладемо на наш тортик. Аромат неймовірний. Айда, бабуся. Залишилось додати пару клубочків ниток з мастики. Та-дам! Ого, яка у них краса! А у мене ще нічого не готово. Шоколад смачний. І так, терміново потрібен фен, щоб його розтопити. Кладемо шоколадку на торт і направляємо теплий струмінь повітря. Отак. Зараз я швидко прикрашу свій торт неймовірним шоколадом. А ще додам пару плиток з боків, щоб стало крутіше. Який апетитний пончик. Але мені не можна його їсти, якщо я хочу перемогти у челенджі. Ось так, все готово. Ой, смачного. Ого, ось це ви постарались. Почну, мабуть, із цього шоколадного. Він такий багатошаровий і, напевно, дуже смачний. Вау, смакота! О, тут ще й пончик є. Їх я із задоволенням спробую. Захват! Але треба лишити місце для двох тортів. Тепер я спробую ось цей райдужний. У мене вже слина тече від одного вигляду.
З розуму зійти, яка насолода. Ну і нарешті останній. Пізнаю торт від бабусі. Вона любить в'язати і готувати. Ого, дуже смачно. І перемагає бабуся. Ой, як здорово! Бабуся рулить. Ну, а ну-ка, показуй, що намалювала. Я хочу мармеладки. О, ну це просто. Зараз приготую. Вперше таке бачу. О, так я їх обожнюю. І вони у мене є. Які ж вони апетитні. Їх обов'язково треба спробувати разом з соусом. Це мега смачно. Бррр, кисло, але прикольно. Бачиш, бабусь? А, ну тепер зрозуміло, про що річ. Але краще готувати зі свіжих ягід. Вони смачні і корисні. Візьму полуницю, чорницю, виноград і зроблю шпажки замість мармеладок. Ну а на заміну соусу у мене буде мед. Я сама його збирала на дачі. Малечі точно сподобається. І це все? От умора. Щоб перемогти у челенджі, цього замало. Набагато крутіше буде приготувати величезне відро мармелада. І так, мені знадобиться вода і червоний барвник. Додаємо барвник у воду і гарненько перемішуємо. Подивимось. Ідеально. Переливаємо в нашу каструлю, а потім додаємо цукор. Тепер вмикаємо плиту на повну, беремо черпак і починаємо перемішувати. Вуаля! У нас вийшла чудова карамель. Далі виливаємо її на силіконовий килим і заморожуємо за допомогою фрізера. Обожнюю цей спосіб заморозки. Це легко, швидко, а головне дуже ефективно. Присипаємо цукровою пудрою, і наш десерт майже готовий. Так, залишилось тільки додати соус. Краще всього взяти фірмовий. Наливаємо, і чим більше, тим краще. Отак, мені здається, я перевершила саму себе. Очманіти. О, ні. Я що, все з'їла? От біда. І що ще подам малечі? Знаю, в моєму рюкзаку точно заваляло щось смачне. О, картопля фрі та кетчуп. Думаю, вони ідеально замінять ці ласощі. Ха, от малеча здивується. Але, сподіваюсь, приємно.
От і все. Ми готові. Bon appétit! Вау! О, це та сама баночка з мого малюнка. Але я відчуваю аромат картоплі фрі. Потрібно терміново це спробувати. Непогано, але я хочу мармелад. А бабуся приготувала фрукти з медом. Виглядає дуже апетитно. О, у мене аж слинка потекла. Прикольно. Дуже смачно і здорово. Ого, шеф, ну ви даєте. Які величезні мармеладки. Я в шоці. І як тут багато соуса, повний захват. Не терпиться спробувати. Відкусити доволі складно, але це смачно і трохи кисло. Все як треба. Стопудова перемога. Є. Айда я, айда професіонал. На цей раз я хочу, щоб ви приготували мені веселку. О, а це цікаво. І у мене вже є чудова ідея. Спочатку мені знадобиться кавун і трохи навиків кунг-фу. Так, я й не на таке здатна. А тепер голими руками я дістану м'якоть з кожури. Ось так. Ой, що це я? Так ось, продовжуємо. Беремо желатин і як слід розводимо його у воді. Цього графіна буде достатньо. Ну а тепер час додати барвники. На цей раз я скористуюсь фіолетовим. Хоча, знаєте, краще розбавити ще кілька кольорів, щоб у мене вийшла веселка. Ну а тепер настав час заповнювати кавун цими неймовірними кольорами. У мене вийде неймовірний десерт. Заморожуємо, щоб наша начинка стала м'якою і желейною. Так, те, що треба. Ну а тепер мить істини. Розріжемо і дізнаємо, що вийшло всередині. Ну, яка краса! Самі барвники, це не корисно. Ну що ж, а мені треба додати у воду рис. А потім замість цих шкідливих добавок я буду використовувати овочі. Для початку треба нарізати ці свіжі помідорки чері. Ловіть лайфхак від бабусі. Викладаємо помідорки на дно однієї тарілки, накриваємо її іншою. Тепер ніяких гаджетів не потрібно, щоб зробити все рівно і обережно. Займемось нарешті веселкою. Першим кольором йде червоний, далі нам знадобиться помаранчевий. Звичайно ж, я візьму морквину. Потім йде кукурудза і зелений горошок. А із цього звареного рису я зроблю чудові хмаринки.
Ой, ну просто краса. Фу, не люблю овочі. Набагато краще приготувати райдужний попкорн. Треба тільки взяти зерна та скітлз. У цих цукерках є всі кольори веселки. А які ж вони смачні. І так, зараз швидко все приготуємо. Але для початку спробую. Клас! Висипаємо на сковорідку і накриваємо кришкою. Ну як вам, шеф? Ого, маю визнати, це геніально. Дякую, шеф. І так, все готово. Можна висипати у відро та подавати дитині. Ну, а те, що попадало, я сама з задоволенням з'їм. Смачного! Ого, як цікаво! А це що? Веселка із овочів? Ну вже ні. Пробачте, я таке їсти не буду. А ось ці мармеладні кавуни виглядають приголомшливо. Спробуємо. Солоденько, мені подобається. Ну, а тепер я спробую попкорн. Як же круто він виглядає. Усіх кольорів веселки, а на смак неймовірно. Сестричка, ти перемогла. Ой, правда? Ну нарешті, ура! Дякую всім, хто ставить лайки і підписується на наш канал. Ми завжди раді новим друзям. Ну а поки що, бувай!